Зараз будемо відвантажувати партію техніки. Поки що заїхали фуру два навантажувачі. Ось це, це Toyota вісім F B E T вісімнадцять дві тисячі дев'ятнадцятого року виробництва. Трьохопорний електричний навантажувач. Вантажопідйомністю одна тонна вісімсот кілограмів. Має цікаву комплектацію. Мачта трьохсекційна, триплекс висотою підйому п'ять метрів. І є функція вільного ходу, яка представлена ось такими двома циліндрами вільного ходу. Це добре конструктивне рішення, яке зберігає добрий огляд для оператора. Він все бачить між цими двома циліндрами. Є інтегрована каретка бокового зміщення вил, шини світлі, цільнолиті. Але головна особливість конкретно цього екземпляру – це літій-іонна акумуляторна батарея, яка тут встановлена. Також ось бачите, є чотири функції гідравліки. Ось так виглядають органи керування. сорок вісім вольт, чотириста сорок вісім ампер годин. Додаткові металеві пластини в якості противаги. Переваги літій-іонного акумулятора я напишу в описі. Їх досить багато. Наступний навантажувач – це Toyota нуль два вісім F G F вісімнадцять. дві тисячі вісімнадцятого року виробництва, вантажопідйомністю тонна вісімсот. В даній комплектації має, е, триплексну мачту висотою підйому чотири і сім метра, є також функція вільного ходу, захисна решітка для вантажу, є інтегрована каретка бокового зміщення вил. Встановили цільнолиті шини нові попереду та позаду. Керування гідравлікою за допомогою джойстиків, коробка передач автоматична. Це газова модель бензинової паливної системи тут не передбачено. Компактне, надійне, перевірене часом навантажувач.
Зручне, зручний заводський тримач для газового балону. Ну і під капотом, звісно, Toyota чотири Y, тридцять вісім кіловат, об'єм два і два літра. Ось така техніка. Коли заїде інша техніка, зроблю ще відео, покажу. До речі, основні, основні переваги літій-іонної акумуляторної батареї – це ресурс, який передбачає приблизно вісім тисяч циклів заряду-розряду. Також тому, що ця акумуляторна батарея, вона йде необслуговуємою, не потрібно і повністю герметична. Ну, вона, її не потрібно обслуговувати, сама конструкція цього не передбачає. Це добре, тому що під час заряду немає ніяких шкідливих випаровувань, не потрібна окрема кімната для заряду батареї. І одна з основних переваг – це швидкість заряду. Наприклад, спеціальний зарядний пристрій, який йде в комплекті з цим навантажувачем, він повністю заряджає цю акумуляторну батарею трохи менше, ніж за три години. Тобто цей тип акумуляторних батарей, він швидкозарядний. Це особливо актуально, коли є відключення електроенергії, або якщо потрібно швидко підзарядити навантажувач перед великим об'ємом робіт. Тому що, наприклад, обідня перерва тривалістю приблизно тридцять хвилин дозволяє досить суттєво підзарядити за цей час навантажувач. Добре, покажу потім іншу техніку.